Ось яка красота.
Два.
Тут два.
І в мене вже тут 5. Вже 7. І папа 2. Уже скільки? Уже 9. Отож там, коли в житті сюди не зайшла. І такий лісок, і не шукала би. Бачиш?
Красавчик. І мама тільки що три знайшла. Тут треба ще подивитись по кругу. Ось тут ще польський є. Красивенький. Красота. А ну, показуй. О, який красотунчик. А ну давай витягуй. Такий трохи погрижений вже, да?
Ну нічого.
А ні, ножка хороша.
Він чистенький.
Ось мама вже знайшла.
4 вже тут знайшла.
Ідеш мого дивитися?
Да, йду.
А ну, дивись.
Обов'язково йду. Пап, я вже 4.
А я його вже не бачу.
О.
А, оно він.
Де?
Оно. Дивися воно.
О, є. Є.
Який красавець.
Красотуня.
Трошки його вже хтось понямкав, але
Красивий.
факт тому, що є. Тут треба ще подивитися.
Красивий. Нямоту. Ой, о, да, красивий.
Польський який шикарний. Вообще який жирний.
І тут ще десь є? Не може бути?
Жирний, шикарний польський.
Ще не було. А це ти перерила, чи це хтось перерив?
Це я ще прошлий раз.
Ну, так.
Так, розвертаємося, мама ось знов знайшла. Клас.
Боже, який гарний.
Давай, виривай.
Викручуємо.
О. І папа два знайшов. Нічого собі, який ти крутий.
У нас уже 7. Чи скільки? Ти вже скільки знайшла?
А я вже не знаю.
3?
Тут?
Ага, ми, може, ще доженемо, може, ще й виконаємо свій план.
Красотунчик.
Ну, це дійсно. Ну, розумієш, може, там теж є. Тільки ж ми там не вміємо збирати.
Ну там теж треба, мабуть, знати місце, де вони ростуть.
Да. Ну, то ж, я скажу.
Дивіться, які красавчики. Я тільки що знайшла. Оце грибне місто. Біленький? <laughs> Ай, мама ще одну знайшла. І польський один. Покажу зразу вам різницю між польським і білим.
Інна, в мене є.
Нічого собі! Дивіться, як відрізняються вони. Ось якого здорового грибочка я знайшла. Ого, нічого собі грибочок. Вообще шикарний грибок.
Класний розмір. В цьому році просто бум білих грибів. Я не пам'ятаю ні одного року, щоб можна було стільки на одному місці грибочків назбирати. Дивіться, якого я ще одного побачила. Ой, який гарний. Просто чудо. Дивіться, який красивий гриб. Нічого собі, як гарно сидить в землі. Ой, які красунчики. Прелість. Ось така сімейка. Ще одна знахідочка. Дивіться, яка прелість. Який красивий грибочок. А ну показуй, що ти там знайшла. А, це капець.
Оце отут на одному місці.
Я в шоці. Оце красота. В одному місці, кажеш?
Да, отут.
А ну, що в тебе тут? Ого, скільки в тебе вже є. А ти їх не чистиш?
Я їх викручую тільки.
Ага.
Потім буду чистити вдома, щоб задоволення ще раз отримати.
Ага.
Я так
Просто щоб не втрачати час, скажи чесно.
кажу, щоб час не втрачати. І я ще хочу їх потрогати. Я ж їх не зрізаю, і бачу, люди позрізали. Так не можна, їх акуратно викручую.
Да. Я теж. Я не знаю, як це можна зрізати гриб, і там остається ще куча гриба в землі.
А воно потім загниває.
Да, а це що? О, я ось іще одного знайшла.
А ні.
Така шляпка красива. О, його хтось, по-моєму, роздушив був. Чи трошки надгриз, але класний грибочок.
Ну, а тепер тут пошукаю.
Да, тут треба ще пошукати.
Як на одному місці може рости так багато грибів. Дивіться, які красиві. Це ще не все. Тут треба обережно вступати, бо тут в будь-якому місці можуть бути маленькі грибочки. Дивіться, яка тут красота. Я просто в шоці. Дивіться. Як вам такий врожай? Тут я ще трошки похожу, подивлюся, може ще десь є. І ось тільки що, як ішла, побачила шапочку. Десь, дивіться. Клас. Ось моя корзинка. У мене тут вже є багато грибочків. І ці підуть до колекції. Гарний грибочок. І маленький. Ось тут біля цього місця. І ще дивіться, яка знахідка. Щось там папа знайшов, кричить. Зве нас уже 10 минут. Треба дивитися, що він тут знайшов. Зараз ми будемо дивитися. Інтересно.
Починаємо.
О, нічого собі, а ну покажи.
Починаємо ось.
Так.
Так, повертаємось направо.
Ух ти! Так, так.
Повертаємось направо. Це ще мелочі.
Так, подожди.
Це мелочі.
Клас. Так, куди далі?
Так, ідемо сюди.
О, я такої ще не бачила. Ти подивись, скільки білих грибів стоїть.
Он вон.
О, 3 штуки. Дивіться.
О.
Клас.
І це ще не все. Їдь сюди. Та стара дорога видно.
Ого, який здоровий. <laughs> Не зря папа кричав. Ого, який гриб.
Так, повертаємось.
Нічого собі.
Повертаємось по кругу.
Так.
Ми йдемо по кругу. Йдемо по кругу. Так, наближаємось до відра. Ось.
Я вже не пам'ятаю, де свою корзину дів.
Ось наблюдаємо.
Так. Ага, ось є стоїть красавчик. Ой, який красивий.
А потім ми переводимо взгляд далі.
Ого!
Нічого собі! Ти подиви, яка ножка! Я у шоці! Вау, оце так гриб!
Йо-моє.
Вадим, диви! Нічого собі! І ще є?
Так, тут один уже тільки ніжка.
Ага.
Два я зірвав. Ось вони.
О, які красавці! Оце так боровики! А ну подожди.
А потім ми ще йдемо он туди. Отут, де ніж там є.
Да, маленький. <laughs> Тут ніж такий. І грибочок. Ух ти, які красиві. О, Боже, папа, оце ти не зря кричав, верещав.
Це вообще ідеально нереально.
Клас. Ні, так ми...
Ми тут потопчемось, я думаю.
Да, ти ж, я колись, ми тут з Вадимом мимо.
Все, я забираю.
Да.
Це вообще, оце що ви тут тримаєте, це, по-моєму, такі, яких в книжках малюють.
Ага.
Да, ми коли з Вадимом, ми пройшли, Вадим з тобою отак от, ми минули оце, помниш? І ти ще казав, та ні, сюди не підемо.
А мене сюди тягло, я ж тут збирав гриби.
А я Вадиму,
Сюди, сюди не пойдемо.
Це моє місце.
ну, в траву, це ж папа через траву йшов сюди.
А, через траву.
Да.
А отам, я прийшов спочатку, я там красноголовців завжди знаходив, знайшов одного.
А я йому, Вадиму, це розказувала. <laughs> Дивіться, який грибок.
А тоді сюди завалив, і це був шок.
<laughs> Клас. Да.
Коли я присів тут і починаю розглядатися в різні боки, то це для мене, звісно, був шок.
Да, це такі гриби. А я ще Вадиму кажу, папа завжди оце в цих берізках знаходив.
А тут готовий, бачиш, тут струк маленький, да.
Маленький, да? О, я бабку наконец-то знайшла, першу бабку за сьогодні. Папа, а оцього білого ж ти теж А, да, бачив, ти його показав.
А тут гребено коло нього.
Да. Оце так красота. Щастя подвалило, да?
Ну, топтався я, топтався і таки дотоптав.
<laughs> Клас. Три брата кіндрата. <laughs> А ну, папа ще одного знайшов.
Он ще один.
Де?
Он коло того маленького деревця.
А, воно ще один, да. А ну я щас цього. Дивіться, який грибок. Шикардос.
Що, виривати?
Зараз я прийду. Жди. Ой, до ще один. <laughs> Ой, клас. Тут, мама, вони ростуть трошки не так, як там, де ми з тобою збирали. Ось до ще один.
Де ти там? Іди ось.
Диви, я вже три в одному місці знайшла.
Я там такого знайшов привезу.
Дивись.
Тут білий теж.
Да. А ну покажи.
О!
Ага. Дивися, мама.
Воно другий.
О!
Я ось тут три штуки знайшла.
А папа що?
А ось до ще один, да, це папа знайшов.
Де?
Ось до.
Вадим, а ми?
Ось до, дивіться.
Вадим теж знайшов.
А ні, то поганка, <laughs> я вже вообще.
Знайшов всіх, знайшла і все. Ну я теж одного, дивіться якого.
А ну, поверни. Клас.
Так що дивіться,
Тільки не тут.
Ага.
дивіться, тут іще мусять бути.
Нема.
<laughs> Диви, який класний. А ну давай, виривай.
Де? Покажи.
Ну, мусор, ти той коло той вирізав.
Ось до.
О, Вадим! Оце красавчик. Диви, як.
Ого, клас.
Малочки це й забрали, так?
Це ж теж гриб.
<laughs>
Так, забери його, той маленький, то теж грибок.
Ага.
Оце біленький?
Да, конечно.
Да, біленький.
Ні, давай сюди.
На, це твій. <laughs> На. Я вже не знаю, скільки я знайшла, папа он там кучу вже складає, ми вже всі разом збираємо.
Ні? Там два біленьких.
А ну покажи. Ого, нічого. Ого, красота яка.
Та ти отут все ходиш, ко?
Топчеться.
Ну, я прийшов, знайшов кучу і звувати, нічого я не ходив.
Да ми тільки прийшли сюди, мама. Тут треба гарно-гарно пошукати.
Його трошки. Он дивись, поляка.
Ага, який красивий.
Подивись, який гриб.
Ні-ні, тебе жду.
Щоб ти підійшов, подивився, а ти гриб.
А ти подивись.
Я там молоденьких бачите.
Яких ми полячків збирали повно.
Блін, полячків знаходжу. Тільки три. Ось, бачиш?
Полячок, да.
Ваді...
Ось, білий ось, що ти наступив.
Ти що?
Біленька? А ну покажи.
Да, диви. Диви, невеличкий, але ж красивий.
Я ж кажу, що тут білі ще є, тут треба шукати.
Ти подивись, Вадим, подивись на Іниного.
Я не вважаю, скільки я вже знайшла.
Я тут дойти не можу, що не бачите?
Да.
Вадим не може дойти,
А де ти дів своє відро?
Я зараз пойду, я там остав, бо там я цілий всіх знайшов.
куча поляків по дорозі. Блін, ти коли-небудь дійдеш? Дивися.
Хо-хо-хо.
Клас. Ого, яка ножка, дивися, подожди.
Я значить тут десь недалеко ходив.
Боже, це вообще.
Ти. Кажи.
Да, давай його втешу.
А ну давай. Ти тиши, а я буду знімати.
У мене 4 вже.
Бачиш, все-таки мишка обгризла ось трошки.
Да. А багато, кстати, погрижених грибочків.
Ну, не під листочком, мишка ж під листочком живе. І обгризає, диви.
Клас.
Да?
Ще біленький, а ну покажи.
А ось це полячок.
Ой, до біленький. <laughs> А ось до дивись, які полячки маленькі. <laughs> Ой, до, білий, зривай.
Да. Ну, це тут суперовий лісок, да?
А ну покажи. <laughs>
А я прийшла, дивилася в ту сторону, не побачила.